Що у погляді твоєму, українко, з-над Дністра? На цій світлині майже столітньої давнини ви бачите вже немолоду і струджену літами жінку. Дане фото було зроблене в околиці Заліщик на Тернопільщині у 1920-х роках і виставлене на сторінці Олени Стефанишин. Є три речі, які впадають в око, коли розглядаємо цю знимку. По-перше, вишита сорочка із характерними для цього району темними і насиченими вставками на рукавах. А ще спереду на сорочці бачимо тоненькі, ніби запрасовані смужечки, які додають делікатності самій сорочці і підкреслюють її заліщанський колорит. По-друге, чи не кожен, хто розглядатиме це фото, зверне увагу на головний убір цієї поважної незнайомки? Так, звісно, і я спершу було подумав, що на голові у неї традиційна намітка. Аж ні, виявляється, то рантух. Саме так в околицях Заліщик і Борщева називали цей жіночий головний убір. А родзинкою цього убору є його вишиті кінці, уявіть собі, рантух – це довгий шмат тканини, який ще треба було вміти намотувати і пов'язувати на голові, як пояснює Олена Стефанишин. І, врешті, третя річ, на яку звертаємо увагу, роздивляючись цю світлину, так це очі. Радше, не стільки самі очі, як отой ніби ковзаючий трохи суворий погляд, але у ньому мудрість і доброта. А знаєте, що мене зачепило у цьому фото? Це обличчя цієї жінки загалом, і її гарний прямий ніс, і її не по-жіночому важке підборіддя, і навіть її міцно стулені вуста, у куточках яких знайшли собі місце оті в'їдливі зморшки. І, наприкінці, ми, звісна річ, призабудемо і цю вишиванку, що на фото, і навіть отой своєрідний рантух на мітку на голові цієї галичанки. Але отой її погляд, сповнений гідністю і мудрістю водночас, чи не найдовше затримається у нашій пам'яті. Автор тексту Микола Бандрівський. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.